Усіх вітаю! Сьогодні ми зробимо розклад на тему, що вам треба знати прямо зараз. Буде два варіанти. Це буде такий потоковий розклад. Я робила декілька разів вже такі розклади. Це те, що вам треба почути. Це те, що повинно відгукнутись. Ось в момент, неважливо, в якому році ви дивитесь це відео, можливо, пройшло 5 років, 10 років з цього відео. Це такий посил для вас, вам просто це треба почути. Дуже комусь треба відпочити, дуже хтось втомився, можливо, це я. <laughs> Але я на наступному тижні йду в відпустку, тому навіть відео я, як бачите, знімаю в один день. Щоб все одно не залишити вас хоча б без якогось відео. Ось, можливо, вам також, знаєте, як зараз і мені не вистачає натхнення, не вистачає чогось такого, якихось слів бракує, не вистачає якоїсь підказки, і ми зараз з вами спробуємо витягнути хоч щось так, з цих карт. У нас буде два варіанти, два ми зробимо варіанти, але поговоримо побільше. Давайте, що вам треба знати прямо зараз? Давайте перший варіант. І що вам треба знати прямо зараз? Другий варіант. Обирайте варіант, який вас більш за все приваблює. Перший варіант, другий варіант. Під відео, під описом є тайм-коди. Ви можете, вибачаюсь, так, зупинити ось так. Це ні, якщо що. Перший, другий варіант. Обирайте карти, перший, другий варіант. Кому заважає щось, ставте на паузу. Що вам треба знати прямо зараз? Що вам треба знати прямо зараз? А я розпочинаю. Я цю карту сюди. Боже. Зараз спека, кондиціонер, і в мене просто ніс сходить з розуму. Що вам треба знати прямо зараз? Дивіться, у вас, розумієте, зараз такий період. Давайте я вам покажу. У вас зараз такий період, де вам насправді дуже багато робити не треба. Це такий період спокою, період думок, період аналізу, період навчання, період підвищення себе, підвищення кваліфікації, підвищення свого статусу. Можливо, ви давно вже мріяли пройти якісь курси. Можливо, ви давно вже хотіли, знову-таки, так, підвищити кваліфікацію. Можливо, ви займалися чимось, а вам це реально набридло. Ось ви розумієте, що я не можу більше працювати в цій сфері діяльності, я хочу чогось нового. Але для цього треба, знову-таки, записатись на якесь навчання, кудись поступити, так, отримати якісь знання.
пройти якісь курси, так? У вас реально ось цей період навчання, духовності, так, вести максимально правильний образ життя. Не треба нікуди поспішати. Дайте собі півроку, рік дійсно на підвищення своєї духовності. Ви можете сильно зараз не діяти. Ви можете зараз, ну, там, так, матеріально, ресурсно стояти на одному місці і зараз дійсно присвятити цей час навчанню, підвищенню. Я ж кажу, можливо, ви хотіли там навчитись вже водити машину нарешті. Можливо, вам не вистачає якихось сертифікатів, якоїсь корочки, так? Займіться зараз цим і вести максимально правильний спосіб життя у найближчий час. Ні в якому разі не, знаєте, не принижувати нікого. Ось якщо до вас звертаються за допомогою, будь ласка, допоможіть цій людині. Не треба казати, ой, да що тут все так легко, та все так, що тут незрозуміло. А там реально щось банальне. Ось він там, наприклад, ця людина запитує вас, якою тряпкою пил витирати, вологою там чи сухою. Ну, наприклад, просто навіть таке щось банальне, таке, що тупий, ну там вологою. Ні, ось ні в якому разі. Допоможіть людині. Не кожна людина щось знає, ви щось не знаєте, ця людина щось не знає. У вас такий, знаєте, зараз шлях наставництва. Можливо, ви хотіли якісь курси випустити, книгу написати, розумієте? Щось когось навчити, працювати на велику аудиторію. Можливо, у вас є якісь знання, ось ви розумієте, вони реально у вас є, а ви їх не передаєте далі іншим. Вам треба цим зайнятись, так? Навіть той самий TikTok, Боже, зробіть собі тих 1000 підписників, ведіть прямі ефіри, наставляйте людей просто так, все інше до вас і само прийде. І обов'язково, я ж кажу, ось цей період треба допомагати іншим людям, треба вести інших людей на правильний шлях, не принижати, ні в якому разі не намагатись якось десь когось обманути, десь щось перерахувати не так, так, десь щось, не знаю, там, пробити неправильно, мінімально якісь там продукти, щось забрати не своє, також цього робити в цей період не можна. Але я ж кажу, якщо ви відчуваєте, що якось ваше життя зупинилось, вам треба зрозуміти, що це період зараз у вас навчання, наставництво, духовність, релігія, правильність, праведність і все в цьому сенсі.
Це вам просто треба почути. Я ж кажу, можливо, ви просто... Це для вас такий знак, що ну нарешті запишись ти на ці курси, нарешті напиши ти цю книгу, напиши ти сама ці курси, об'єднай людей, зроби вже щось, не поспішай, просто сядь, візьми там якийсь блокнот, ручку, зроби собі, так, Боже, звернись до чата GPT, нехай він вам розпише, так, як це все зробити, як взяти взагалі за голову. Зараз стільки ресурсів, дівчата, хлопці, що просто неймовірно, лише б тільки було бажання, лише б тільки було це, і більшого не треба. Вам тут не кажуть карти, збирай валізи і йди, там, не знаю, в інше місто, в іншу країну. Ні, тут вам карти підказують, що зараз треба якось підвищувати себе духовно, так, навчання. Давайте, що ще вам треба знати прямо зараз. Все так, як повинно бути. Ось як би банально би не звучало, але все так, як повинно бути. І, можливо, вам зараз дуже-дуже, дуже важко. Можливо, вам здається, що вдача, вона просто не на вашому шляху. Але коли пройде рік, два, і ви повернетесь, і ви згадаєте моє відео, згадаєте мої слова, згадаєте період, який у вас зараз є, ви зрозумієте, що ось так повинно було бути. Як добре, що саме так склалося, а не так, як би могло бути. Розумієте, ви зрозумієте, що вдача, вона була з вами, що, блін, якщо б на моєму місці була б інша людина, цій людині би просто не пощастило би, як пощастило насправді мені. Ось мені реально пощастило. Ось так ви будете казати. Воно реально того вартувало. Дякую, Фортуна, так, що ти була зі мною, що ти мене підвела до цього всього. Я дуже багато разів відходила, я дуже багато не бачила знаків, я не хотіла їх бачити, я не хотів так їх бачити. А це були знаки від тебе постійно, постійно від долі у вас є якісь знаки, а ви їх пропускаєте, вам вже ось так от, розумієте, ось так в лоба вам показують, а ви не бачите цього. Ви все одно робите по-своєму, а вам треба довіритись долі, ось щоб за течією йшло, тому що ви не зможете змінити це. Ось у вас зараз так, такий ось період, ви не можете ніяк повпливати. Дивіться, як карта стерчить, я хочу її дістати, ви ніяк не можете повпливати, у вас попереду йде зовсім інше життя. Чистий аркуш паперу, чим би ви не займались, чистий аркуш паперу. Вплоть до того, що ви можете просто змінити сферу своєї діяльності. Повністю. Повністю. Розумієте, ви навчались там на одну людину, а ви підете зовсім іншою. Ви можете зовсім іншим займатися, ви можете переїхати, там, ну, у вас просто такий підґрунт. Ось хто зараз слухає, я знаю, що вас небагато, але ви почуєте це відео.
Ну, щось взагалі інше буде. Ось не той формат, як був у вас в житті раніше. Це зовсім буде по-іншому. У вас починається новий період життя. Все, що тільки ви можете знати, що у вас відбувається. Можливо, ви зараз в шлюб входите, можливо, у вас вінчання там, так, буде. Тут, можливо, якийсь новий статус, так, у вас буде. І вас до цього підведе, я ж кажу, формат вашої праці, ваше місце проживання, ну, все, що завгодно. Просто життя з чистого аркушу. І ви будете відчувати себе вільно. Ви будете просто як риба у воді плавати, коли цим почнете займатися, коли до цього прийдете. Вау! Перший варіант. Неймовірно. Що вам треба почути ще? Скажіть, що йому їй... Бережіть свій психологічний стан, бережіть свою бляха-муха психіку. Скільки можна ревіти, скільки можна переживати. Треба налагодити сон, сон налагодити, розумієте? Треба нормально лягати спати до 11 ночі, тому що саме після 23:00 вироблюються необхідні нам хімічні речовини, гормони, так, серотонін, все-все-все для нормального життя, так, для радощів, для щастя. Не треба собі той кортизол підвищувати вище гори. Будь ласка, лягайте спати. Якщо ви відчуваєте, що у вас багато тривог, багато переживань зараз, багато платформ, психологічних практик. До речі, я через півроку відкриваю свою психологічну практику. Хочете до мене записуйтесь через півроку, це якраз буде ось моя, ну, вона і зараз є моя ніша діяльності, так? Але нарешті я зможу офіційно, так, через платформу, а не лише в психіатрії. Ви можете до мене звернутися, до кого завгодно. Будь ласка, бережіть свій психологічний стан. Ви дуже багато паритесь, ви дуже багато переживаєте. Мені здається, що я через місяць буду дивитись, я потім забуваю свої розклади, і мені здається, що я витягну ваш розклад, і я б дуже би хотіла почути це саме зараз. Так, я таку пораду дійсно перестати ось це переживати, перестати дуже багато думати. Тут, розумієте, всі ваші ось ці блоки, все, що у вас відбувається, це не те, щоб я там хочу вас звинуватити, сказати, що це із-за вас, ну це реально в вашій голові. Ніхто вам по факту, ми бачимо тут когось ще, я не бачу нікого ще. Це реально закладено в голові. У вас в голові закладено. Зараз. Стань лідером. Навчатись. Чому навчатись, дівчата? Навчатись, підвищувати кваліфікацію, підвищувати себе. Ви дуже себе Ви себе самі зариваєте, ви самі себе зариваєте, спілкування, багато людей, колись кудись виходь в люди, кудись запишись, там, де багато людей, багато спілкування. Побільше виходь, зелень, повітря. Тобі треба це, ти сама себе або сам собі себе закопуєш, тобі треба взяти все в свої руки. Давай, нарешті. Лідуюча така позиція, вам як треба стати номер один або своєю справою нарешті зайнятися, тому що ви себе просто кінчите у всі, не знаю, як це сказати, так, і психологічно, і фізично, і емоційно, і по всім фронтам. Ви просто себе самі закопуєте, ви розумієте це? Вам не вистачає в житті позитиву. Вам треба, бляха, взяти себе в руки. Якщо ви хочете щось змінити, якщо ви розумієте, що вам не вистачає практики, не вистачає кваліфікації, беріть себе в руки і починайте робити вже зараз. Беріть, не знаю, там, якщо вам не вистачає на навчання, да візьміть ви гроші ці, ну, якщо є така можливість, я тут не те, що пропаганда, займіть у когось, візьміть якийсь кредит мінімальний, потрішечки виплачуйте. Зараз дистанційне навчання, все що завгодно. Візьміть собі час, можливо, у вас є гроші, ви можете собі дозволити трішечки так відійти від цього, тому що ви просто себе гробите конкретно зараз по всім фронтам. Я думаю, що ви мене почули, так? Перший варіант, якщо що, відписуйте, мені дуже цікаво буде вас послухати, вашу думку. Але я кажу ще раз, у вас зараз період наставництва, навчання, духовність, так, релігія, правильність, спілкування, обнулення, життя з чистого аркушу. Дуже гарні позиції. Давайте другий варіант, що вам треба почути саме зараз. Сила. Сила. Чи то ти проявляєш дуже багато сили, чи то тобі треба цієї сили. Якщо треба цієї сили, бери з цієї карти свою силу. Постав собі на робочий стіл аркан сила, якщо тобі треба, так? Що вам треба почути саме зараз? Що вам треба почути саме зараз?
Дивіться, спробуйте себе якось акумулювати. Якщо ви відчуваєте, що вас щось тригерить, що вас щось бентежить, що вас виводить на конкретну агресію в цьому житті, що ви реально, вас все бісить, вам хочеться комусь скрутити шию, вам треба знайти заняття творчого характеру. А також я раджу, коли ось, якщо ми так дивимося на індивідуальних, акумулювати також цю енергію в спортзал, в фізнавантаження, так, виходити побільше на природу. Вам треба ось цю енергію, яка у вас є, яка так вас, вона у вас дуже багато, насправді, сил. Навіть якщо вам здається, що їх немає, вони внутрішньо у вас є, вам треба просто їх витягнути. Або навпаки, знаєте, тут, звичайно, в якому ви зараз стані переживаєте. Якщо ви дійсно багато агресуєте, так, у вас багато злості, ви не можете себе контролювати, це дуже погано. Ось цю енергію треба кудись акумулювати. Я ще раз кажу, спортзал, прогулянки, природа, на тваринок, до речі, дивитись, так, контактні зоопарки. Вам треба ось це в своїй стихії, так, знаходитись. І також я раджу ось цю роздратованість кудись в творчість. Наприклад, ви відчуваєте, що все, просто ось зараз ось цей міг, я просто зараз взірвусь. Причому така, знаєте, роздратованість, вона дрібна, вона така, ось ви потім згадуєте, розумієте, то що я не могла себе взагалі стримати в руках, вам треба щось тоді робити. Тобто, типу, ви відчуваєте, що ось у вас там, вас зараз просто так розлютить, так, розірве на частини. Спробуйте, ну, творче, що в нас творче може бути? Малювання, спів, да все, що завгодно. Будь-яка творча професія, яка вам подобається, танці, не знаю, там, плавання, басейн, ну, таке не творче, просто у вас дуже багато води випало, енергії дуже багато води, і також ось басейн також може вас, до речі, це як і фізнавантаження, так, дуже, до речі, круто, я вас прошу звернути увагу, так, побільше де вода, так, знаходитись. Що вам треба почути прямо зараз?
Почути прямо зараз. Що їй треба? Треба почути прямо зараз. Все йде так, як повинно бути. Все справедливо. Не треба щось доводити. Все буде по справедливості, все буде чесно. Навіть якщо тобі зараз так не здається. Навіть якщо дуже, дуже, у нас що перший варіант, що другий варіант. Дивіться, випала ця карта. Тут дійсно мене зараз дивиться людина, яка може дійсно переживати дуже важкі часи психоемоційного, фізичного перенавантаження, така розбитість конкретна, конкретна розбитість, конкретно поганий стан. І за цього можуть бути дрібні такі зриви, конфлікти з кимось, щось доказувати, щось доводити. Але вам цього не треба. Вам, я ще раз кажу, вам треба цю енергію акумулювати, щоб, не дай Боже, і на близьких людей не вплинуло, так, ось ця агресія, на самих-самих рідних. Або, можливо, це, до речі, може комусь заважати створити пару, тому що так, іде ось це фир-фир-фир-фир-фир, і дуже багато хто може застій зараз в житті відчувати. Ось немов я щось роблю, а воно не йде і не йде, не йде і не йде. Я якось вкладаюсь, а назад немає. Якось вкладаюсь, а назад немає. Спокій, терплячість. Навіть ось, знаєте, що вам навіть підійде? Ось чимось таким езотеричним почати займатися, навіть тими самими картами, або мак, так, систем, або зараз, ось, зараз стільки всього насправді, читати книжки, до речі, вам треба якось навчитись себе заспокоювати. Вам треба кудись енергію свою, по-перше, а, витягнути, б, акумулювати. Ось от так у вас йде, розумієте? Вам треба чимось займатися, тому що ви просто себе в таку неймовірну депресію вгоните, якщо вона вже у вас не є. У вас будуть стільки дрібних таких конфліктів, а що саме цікаве, ви будете в цих всіх ситуаціях, ну, почувати себе потім ніяково. Ви будете розуміти, що, ну, боже, ну я ж доросла людина, ну невже я не могла зробити, чи не міг зробити якось по-іншому. А все тому, що воно пре, розумієте? І ось це може дуже повпливати і на ваші особисті стосунки, і на ваші робочі стосунки, і на ваш саморозвиток може повпливати. Я вам кажу, вам треба з чимось спокійним. Або, ну, зал, ну, це 100%. Зал, в принципі, повинен бути, так, ну, зал, фізичне навантаження, якісь домашні навантаження, скачайте якийсь там додаток, так, і займатися по ньому. Вам треба постійно свою силу, так, вводити в роботу. А також, я ж кажу, вам щось треба творче, спокійне, я ж кажу, знову таки, малювання, вишивання, бісер, плетіння, не знаю, там в'яжете, читаєте, картами займаєтесь, чимось таким магічним, езотеричним, якісь там, я не знаю, браслетики, можливо, плетете там, так, зі своїм. Ну, зараз просто, це для вас, це не обов'язково там щось так для когось там на продаж, це просто ось для вашого спокою, розумієте? Ну, що ще вам? Що ж, скажіть ще, ось що треба почути цій людині ще? Що треба почути цій людині ще? Кохання. Кохання. Кохання шукаєте, кохання буде. Сумніваєте, кохання є, кохання. Все нормально, все нормально. Кохання, все нормально. Не переживати, проявити терплячість, проявити спокій, проявити... Дуже поруч є активний чоловік. Або жінка з активною чоловічою енергією, так, наші чоловіки також дивляться. Тут дуже активна чоловіча енергія, дуже зацікавлена у вашу сторону. Цей чоловік, він все для вас зробить. Він просто перегорне увесь світ, ну, настільки він може, розумієте? Він все зробить, що від нього можливо. Він дуже яскравий, він вогняний, він... Все нормально, все нормально, є розвиток. Все у вас буде нормально, у вас все буде супер. Він вас розворушить, він вам стільки вогню свого віддасть, він вас з цієї зараз такої пасивної позиції, він просто зробить з вас цукерку таку яскраву, фантастичну. Ви як жінка просто будете, від вас буде просто йти ось ця енергія, розумієте? Або вона вже йде від вас, можливо, у вас вже є такий чоловік, який вас просто розкрив і розкриває далі як свою цукерочку, так, наприклад, і у вас все нормально. У вас є якісь сумніви? Їх не повинно бути. Їх не повинно бути. Не треба сваритись. Не треба сваритись, тримайте себе в руках, тримайте себе в руках. Про щось мрійте, щось плануйте. Дітки, так, у кого є дітки, зверніть на них увагу, приділяйте їм час, так. Побільше спілкуйтесь, побільше позитивного. У кого дорослі дітки, вони вам, до речі, дуже багато також можуть дати сучасних порад. Ви можете також до них звернутись.
Треба щось в своєму житті відкинути, треба від чогось вам щось скинути з своїх плеч. Карти вам натякають. Згадай, ким ти була в минулому. Згадай, про що мріяв. Згадай, про що мріяла, ким була в минулому. Що хотіла, яка була. Це дасть тобі також підказку. Дуже цікаво. У нас класний розклад. І той, і інший варіант. Відписуйте мені. Я сподіваюся, що хоч чимось, хоч нехай це буде 0,5%, нехай цей розклад вам на 0,5% програється, але хоча б цей відсоток, він вже дуже важливий, якщо вам хоча б на 0,5% допоможу. Для мене це вже важливо, розумієте? Хоча б хоч якось так вам допомогти, хоч якось, щоб у вас трішечки відгукнулось і щоб ви почули це все, розумієте? Ой, все. Всім дякую за перегляд і всім гарних днів попереду, хотіла сказати вихідних, але, ну, не знаю, можливо, ви вихідні <laughs> дивитесь, але гарного-гарного дня або доброї ночі, хто коли дивиться.